Є в житті корисні рослини і є бур'яни. Вони проростають одночасно, тому у вас можуть траплятися хороші і погані моменти водночас, Ми маємо навчитися насолоджуватися гарними моментами навіть посеред бур'янів. досвід доводить, що подеколи наша увага так сильно відволікається на біль та страждання, що ми можемо ігнорувати навіть потужні божі благословення у своєму житті. Ми прокручуємо усі хороші коментарі у своїх соцмережах. а тоді знаходимо один поганий і зосереджуємося саме на ньому. Я пастор, письменник та євангеліст. Я надихав мільйони людей у всьому світі, але я так само вразливий до життєвих страждань, як і будь-хто ніхто не має перепустки або звільнення від викликів. Я виявив, що мій досвід вимагає чогось більшого, ніж теологія, коментарі, риторика, аналогії та артистизм. Він має виходити з глибшого джерела, з місця кровотечі. Ісус розповідає притчу про пшеницю та кукіл. Найдивовижніше у цих рослинах те, що вони ростуть одночасно. Немає жодної людини посеред нас, яка б цього не спостерігала в природі. У цій притчі кажуть дозволь нам позбутися куколю, вирвати його, але Ісус заборонив їм це робити, бо знав, що бур'яни теж мають призначення, як і корисні рослини. Ісус сказав нехай росте все разом, бо знав, що бур'яни не здатні винищити пшеницю. Ми маємо знати, що бур'яни не здатні вбити пшеницю, навіть якщо вони загрозливі та величезні іноді бур'яни стають настільки високими, що ви навіть не можете побачити свій сад. Ми маємо зрозуміти, що радість співіснує зі стражданням, як складова нашого помазання, яке складається з мира. And and солодкості та аїру змішаних разом. Тож, якщо вилучити страждання, ми не матимемо помазання. Ми маємо зрозуміти, що Бог знає, що він робить. Йосип розповів своїм братам про свій сон, і тоді він каже: ви мали намір заподіяти мені шкоду, але Бог мав на меті моє благо. Він дозволив вам зрадити мене заради мого блага. Я став сильніший через вашу слабкість, сварку та злобу. Ви навчили мене, як вистояти без вашої допомоги. Завдяки вам я зрозумів, що моя слава не в багатобарвній одежі. тому я дякую, що завдали мені болю, і розчавили моє серце. Бо я зламаний в усіх потрібних місцях, і це стало ключем, що відмикає двері. Моя зламаність надала мені змогу розблокувати свій наступний вимір благодаті. Ми повинні мати лише таку віру, реальність та визнання, про які пише апостол Павло у посланні до Римлян 8.28, кажучи, що все. Не лише добре, але все працює на благо тих, хто любить Господа, хто покликаний згідно з його метою, коли тобі неприємно, це працює на твоє благо. Коли сльози течуть по твоєму обличчю, це працює тобі на добро. Коли ти прокидаєшся у третій годині ночі, це працює тобі на благо, і ти маєш у це повірити. Пекар замішує тісто, і завдяки замішуванню воно підіймається. Постійні натискання змушують тісто підійматися. Віддавання цьому тиску у моєму житті доводить, що я покликаний згідно з Божою метою, а не задля мого комфорту. Я покликаний відповідно до його наміру, а не чиєїсь думки. Мене покликано відповідно до Божої мети, а не моїх зручностей. Бог не прийшов у моє життя, аби забезпечити мій комфорт. Подеколи його воля є руйнівною. Принаймні, так здається, бо саме це ми відчуваємо. І тоді питаємо, Боже мій, ти мене вбиваєш, хоча насправді Бог готує тебе до чогось. Більшого ніж ти сам і потужнішого за твої можливості можуть пройти роки перш ніж ти отримаєш відповіді на свої запитання. І зрозумієш, чому тобі довелося пройти через усе, що ти пережив, аби потрапити туди, куди мав потрапити. А у проміжку є віра. Віра стоїть у проломі між твоїм розумінням та переживаннями. Ти тримаєшся з усіх сил і віриш Богові у штормах. Ураганах та цунамі життя За кожним важливим моментом у моєму житті стояли періоди стресу, які, як я думав, мене вб'ють. Чесно кажучи, я більше насолоджуюся своїми досягненнями в ретроспективі, ніж у реальному часі. Бо, поки люди бачили зовнішнє я займався кухнею, як кухар у ресторані готує, поки інші насолоджуються стравами. Я мав справу з працівником, який втік із грошима, з людиною, яка мене зрадила і продала за 30 срібняків. але я продовжував виходити на сцену і проповідувати, залишаючись вірним. Ви маєте продовжувати йти уперед та продовжувати робити свою справу, вітати клієнтів, розвивати бізнес, не дозволяючи почуттям та емоціям диктувати ваш стан та реакцію. Коли ти почнеш розуміти себе, то дивлячись на своє життя, згодом помічаєш, що твої найбільші успіхи пронизані періодами стресу. І якби ворог міг він би зламав тебе стресом але витримуючи стрес, ти досягаєш успіхів. Ісус сказав, що він витримає ганьбу приниження, розчавлення і біль христа заради радості, яка його очікувала. Він пережив ганьбу Христа і переміг, подолавши усе. Ми маємо усвідомити, що ці нищівні моменти є ознакою того, що Бог збирається зробити щось дивовижне в нашому житті. Чим сильніший пологовий біль, тим ближче до народження дитини. неможливо народити дитину без болю. І Жодна мама після народження дитини не зосереджується на болю, бо радіє дитині. Успіх та стрес не можуть існувати одне без одного, так само як діти не можуть народжуватися без пологів. Хмари народжують дощ. Ця єдність допомагає нам розкрити свій потенціал та досягти мети свого призначення. Шлях прогресу пролягає через об'їзди, злам, незаплановані зупинки, підтікання мастила, нестачу пального, технічні проблеми, кризи та зупинки на узбіччі. Усе це є частиною подорожі. Ми відчуваємо тривогу, страх, відкидання, хвилювання але ми не повинні керуватися почуттями. Ми маємо керуватися тим, у що ми віримо, нашими переконаннями. Ми віримо, що Бог з нами, хоча ми його не бачимо. Іноді ми не відчуваємо, що він тримає нас за руку, як нам би хотілося, але ми маємо знати, що він поруч. Чи є в наших стражданнях щось більше ніж те, що ми бачимо? Так безсумнівно, адже символом нашої віри є мученик Спаситель. Щоб оприлюднити свою віру, ми не носимо на шиї корону або престол, Емблемою християнської віри є закривавлений спас, розіп'ятий та повішений на хресті, на старому, грубому хресті. Це велика підказка. Коли Ісус каже: візьми свій хрест та слідуй за мною, Він не жартує. Бо рано чи пізно ти пройдеш через розчавлення, Він, напевне, знає, як вичавити із тебе олії. Він точно знає, що для цього потрібно знає той особливий інструмент, який підходить саме для тебе і не спрацює ні для кого іншого. Бог точно знає, що і як потрібно зробити, щоб з тебе почала витікати його слава, Боже помазання. Це приголомшливо біль з метою. Бог має для тебе майбутнє, і у цьому процесі ти починаєш розуміти, що він є майстром виноробом, який контролює тиск, щоб досягти своєї мети. Ти усвідомлюєш, що він суверенний, абсолютний, всемогутній, всевидючий. Ти усвідомлюєш, що він царює і контролює усе. єдиний спосіб, яким ти можеш витримати розчавлення, це довіритися руці, яка це робить. Тобі не подобається біль, але ти впевнений, що пройдеш і витримаєш усе, бо впевнений у його любові. у тебе немає ані сил, ані бажання хвалити його у цьому процесі. Але ми прославляємо його, бо рука, що спричиняє тиск, не є ворогом, який тебе ненавидить, але є Богом, який стежить за тим, скільки я можу витримати, який діє вправно і з майстерністю хірурга. його точність настільки абсолютна, що він точно знає, де відрізати і куди штовхнути, щоб отримати те, чого він бажає від твого життя.